Замовили ось таку приблуду до гранулятора, бункер чи шнек, дозатор точної подачі в гранулятор. Сирувата конструкція, відразу говорю, потрібно дещо тут перероблювати. В принципі, вона зараз працює. Це ось тут частотний перетворювач стоїть, додаткове, додатковий вентилятор стоїть, тому що двигун дуже на малих обертах працює. Щоб не перегрівався, то довелося встановити його. В принципі, конструкція простенька, внизу шнек. Тут ось такий запуск. По кнопкам тут все зрозуміло. Вперед, вперед і реверс. Працює зараз воно в реверсі. Вмикаєш, починає обертатися. Зараз камеру включу, ось бачите. Але, але є деякі нюанси. Тут ось так ось виключаєш його. Потрібно дещо перероблювати. Конструкція, я ж говорю, сирувата вона. І потрібно дороблювати. Саме перше, що це вже потік сальник. Потрібно міняти. Ну, це таке, це мелоч. Буду перероблювати, потрібно його нагинати, нахиляти, щоб він стояв більш отаку, опускати трошки нижче садити, тому що незручно сюди заглядати. Але, в принципі, свою роботу він зараз робить. Пізніше ще зніму відео про нього вже в роботі.